Вітаю тебе на каналі ЮРКО. Зараз ми будемо продовжувати грати і чергова, по-моєму, четверта серія Фростпанка. Наші скаути вже добрались до Вінтерхома і давайте його дослідимо. А що ми тут бачимо? Що це місто, на жаль, повністю вимерло. І, коротше кажучи, всім прийшов морозець. Е, наші, наші співгромадяни, співвітчизники, жителі нашого круглого рогу, на жаль, досить сильно розчаровані цим фактом. Вони розуміють, що вони одні, і в нас назріває громадянська непокора, громадянський бунт. Що ж, чудово, можна це їх зрозуміти. Надія впала майже нижче плінтуса. І, коротше кажучи, це нічого гарного мені, як меру круглого рогу, не сулить. Ми маємо дати їм щось на вибір. Або порядочок, або отакі. Як круто зроблена менюшка. Або е, молитви і, коротше, духовність. Я піду в молитви та духовність. І в нас з'являється ще одна е, низка м, законів. Ми підпишемо будинки молитв, і нам треба буде їх двійко збудувати. З'явилася нова вкладка, і от такі невеличкі молитовні в нас з'явились. Вони впливають на ті будиночки, які в найближчому радіусі. Ми два поставимо. І, звісно, в них ще доведеться комусь працювати. Так, що тут є? Конвой, терепери, терепери, давай сюди. Побіжим. Так, начебто все добре. Начебто все добре. Єдине, що трошечки б людей мені б дали. Кричать люди, вон, бачиш, незадоволені. Їх фізично не видно, але вони щось голосно, голосно скандують. Хм. Начебто дійсно, а, он доглянь, хтось виліз. Джон Кідвелл, до речі, тут, крім того, що всіх можна перейменувати, в них є такі гарні портрети, показано, хто вони і де вони живуть, де працюють. Коротше, прикольно, прикольно. А цей каже, що ай-яй-яй, ай-яй-яй. Коротше кажучи, цей Джон підбурив наших людей, і частина з них хоче втікти, типу пошукати інших. Як ти розумієш, вони загинуть, тому ми не можемо дозволити їм це зробити. І називають вони себе лондонці. От тепер з ними треба буде боротися. Яким чином? Та тим чином, що треба буде їх переконати залишитись. Зробити це буде непросто, але я думаю, що ми з тим впораємося. Так, що в нас по лісопилках? Тут ще сімсот деревини, ну це ще доволі добре. А тут вже, походу, скоро закінчиться. Ні, ще триста сорок. Ну, нормально, нормально. Йде будівництво, йде до видобича і, і нам би хоч склад один.
Склад один було би непогано. Так, дестрою, давай отут. Може навіть два. Склади. Склади тут дуже потрібні будуть. Ти впевнишся в цьому трошечки пізніше. І ми можемо... О, це перше, що нам треба, збільшити радіус генератора. На нього треба двадцять деревини. Що ж, почекаємо, доки вона в нас набереться. І поставимо на дослідження. Бо, як ти бачив, ми вже погано опалюємо цю частину. І от в другому радіусі вже тупо холодно. Того треба збільшувати, щоб опалювати більшу площу. Поїхали далі. Так, склади в нас мають збудуватись. Це дім молитов. Один, а де другий? А, ось. Ну, у нас просто жителі ще зайняті. От зараз вони почнуть будівництво, бо кінець робочої зміни, і вони всі йдуть. Хтось на полювання, хтось на будівництво. Ти глянь, навіть дзвін є. Прикольно. Ні, ну круто, анімація. Ей, диви, баришня ногу роз... Ох ти, йой, я й не бачив раніше. Ні, чого не відняти в цій грі, так це, блін, анімації. Це просто от, от бомба. Просто бомба, нічого не скажу. Анімації, ліхтарики, тут он склади будують, диви, як чітко. На жаль, не можна от наблизити прямо, щоб зовсім-зовсім близько було. Щоб зовсім-зовсім близько було. Так, один склад побудували, він... Я тупанув, я не склади побудував, от я, от я Юрчик. От я Юрчик, я побудував не склади. А мені треба склади. Вони, блін, аж сорок деревини вартують. Ну, я Юрчик, таке буває, мені можна. Мені можна, я записую. <laughs> Так, ми побудували два доми молитов. Бачиш, було тренд такі три галочки, стало дві. І в домах молитов можна замовляти таку молитву. Вони будуть молитися, і ваш наш тренд навіть один став, але, не, але вони все одно будуть набиратися. О, це я кайфую. Це прийшов наш автоматончик. Отако він круто виглядає. До речі, йому також треба грітися. Він нагрівається, набирає жару, набирає пару. І де він, де він, де він, де він, наш чудовий драндулет. Слухай, я його так і хочу назвати. Так, ми можемо використовувати автоматона, тільки де він? Я його не бачу. Так, ні, ну ти глянь, яка засада. Ладно, почекаємо. Десь він має з'явитися, я його хочу одразу на метал послати. Хай топає, тільки я хочу на нього подивитись.
Де він, наш драндулет? Ладно, щось, щось, щось не наблюдаю його, не бачу. Чисто фізично десь він має бути. Важко його не помітити, коли він йде. Може, ще спускається. Так, і, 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 і що? О, так, я щось хотів. Хотів склади побудувати, на них треба сорок деревини. А де мій драндулетос? Що це таке? Що це за підстава? Де мій, де мій автоматон дівся? Так, люди доєднуються до лондонців. Та я розумію, їх вже чотирнадцять, але доки ми не приймемо інші закони, ми з цим нічого фізично не зможемо зробити. Куди дівся мій автоматон? Я не годую, я його не бачу. А хотілося подивитись. Якась підстава, щось автоматон не відображається. Ладно, бо з ним, з тим автоматоном, може воно ще якось знайдеться. Нам треба далі жити, розвиватись. І, і, і далі щось робити. Так, шість хвилин. Я топлю вже трошечки, бо о друга година ночі, коли я то записую. Так, скаути досягли вугілля. Заберемо. Тут можна зробити аванпост, який буде нам давати вугілля, але, але, але нема на то часу. Я його заберу і поїду в інше місце. Так. Ні, ну якщо, якщо автоматон зовсім не відображається, то це якось дуже нецікаво. Або, може, я щось не розумію. У мене завжди він малю був. А тут щось нема. Ну, може, треба перезавантажити, тоді він з'явиться, окей. Таке буває. У нас щось дуже багато хворих, прям біда, яка з хворими. І, на жаль, поки що ми нічого з тим зробити не можемо, тільки медичний пост, але нам навіть інженерів нема де взяти. Навіть інженерів нема де взяти на них. І ще нам доведеться робити другий отакий м- ресурсний пост. На збір вугілля. О! І як я вже хотів, я хотів побудувати... Так, чекай, хотів побудувати два склади. А то я побудував минулого разу не склади, а ресурсні оці пости. Все, ми можемо підвищити рівень нашого обігріву. Він же сам автоматично підвищився. Якщо подивимося на теплову карту, то тепер в двох зонах тепло. А оце можна, по-моєму, навіть розібрати. Він тепер мені вже не потрібен. Той обігрівач.
І це добре, це добре. Так, по температуру генератора поки чіпати не будемо. Це що дає? Так, метод... Угу. Люди будуть швидше, швидше лікуватися, зрозуміло. Так, це поки що мені не сильно треба. І це не треба. Більше скаутів в цілому було б непогано. Давай дійсно зробимо більше скаутів для початку. В нас є, по-моєму... А, в нас нема їх. Чекай, відміна. Аборт. Тоді давай все-таки підемо в то, щоб наші люди швидше, швидше лікувались, бо ми реально їх не витягуємо. О, нарешті оцю автоматончика я вже переживав. Глянь, який він крутий. Глянь, який він класний. Просто йде такий бімба. Чу-чу-чу. На поршнях у нього тут затягує повітря, ти бачиш? Фіга собі. Все крутиться, все світиться, пішов грітися. Обалденно він виглядає, я кайфую. Я кайфую від цих анімацій, все тут чітко, гарно. Якби, якби такий рівень графіки був би в бобрів, <laughs> то б гра була, Тімберборн, Тімбер, та, Тімберборн була просто бімба, а не гра. Але там, та, там трошки простіша графіка. Так, не забуваємо молитися, поки що, поки що з мольбами погано. Так, К Р Х. О, оце правильно, я сюди хотів. Мені треба Дімопіки, а потім протези, але то буде пізніше. А тут що? Переповнення, да? Подвіює. Ага. А що буде? Using nectar. Так. О, оце треба. Все, чекаємо. Там можна просто давати подвійні пайки, і люди будуть швидше лікуватися. І це дуже добре. Ага, ну каже, що ми трошки помолилися, і нам всім полегшало. Це прям, це прям чудово. Так воно і мало працювати. Скажи, що я знову не те поставив. Ох, їдіть та колотіть та, який я Юрчик молодець. Ну чого ж я такий молодець? Ну, ну чого ж я такий молодець? Ресурс. Ах і Юрчик, ох і Юрчик. Ну нічого, так не роби. <laughs> Так не роби, як Юрчик, якщо вже щось робиш, то роби нормально.
Я ж кажу, друга ночі. Так, нам треба адаптації і нам треба подвійний раціон для того, щоб ми могли всіх швидко полікувати. Його доводиться вмикати отак от вручну. Але це дійсно нам допоможе, особливо коли в нас багато хворих. Так, ми на вугілля ставимо один такий склад. Другий склад поставимо на е, їжу, на сиру їжу для початку. Хоча в нас з нею проблем немає. Так, і, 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 чи чекати треба? Чекати треба іншого часу. Так, зробили мій пост, туди можна дати дітей, хай збирають. О, потепліло до тридцяти. Чудово, чудово парує, парує, тепліє, краплі на камері. Ну, яка бімба, яка бімба ця гра. Все, їжа прийшла, сира їжа готується. Чудово, єдине, що не чудово, що у нас дуже багато захворілих. Дуже багато, бо було холодно, зараз, я думаю, буде трошки легше. А в іншому, наче і непогано. Но нам не вистачає... Ех, треба, треба зняти звідси трьох інженерів і поставити їх на лікування, щоб вони максимально швидко лікувались. О, ще й ми покращили медичний пост. Що по ресурсах? Це мені поки що, поки що не сильно треба. Як я казав, можна через шахти робити, а можна через отакі штуки, як ми поставили. Так, це я також не буду робити. А от будинки мені треба покращувати так чи інакше, щоб в них було тепліше. М-м, давай ми візьмемо на будинки спочатку, а потім підемо у наступний рівень. Так, і на... Ну, давай на таку їжу поки що. На, на готову їжу. Тепер в нас є запас куди, куди працювати. Давай подивимося, чи швидше наші люди, о, вже починають їх більш-менш лікувати. Одна купа зникла. І скаути досягли місцини. Все чудово. О, в нас будуть люди, в нас будуть люди. І ми їх всіх заберемо до міста. Там і робочі, і інженери, і прям вони нам дуже сильно треба. Прям максимально сильно треба. Бо нема просто робочих рук, а розвиток міста Круглого Рогу, наш розвиток, до речі, нема тут куди тикнути, щоб його перейменувати. Нема. Ну, будемо так називати його умовно. Дуже-дуже нам треба, щоб розвиток міста був. Давай подивимося, що по їжі. Що по їжі ще чудово. Ну, все, все. В цілому нормально, можна ставити ще один е, сталевиробничий завод, бо без нього, відповідно, ніяк.
І поки що, поки що непогано. Просто пришвидшимо і почекаємо. Наче лікування пішло. Два всього лиш. О, все чудово. Коли люди хворіють, вони відповідно також не працюють на місцях, і це також не прикольно. Давай дочекаємося новоприбулих і ще будемо для них будувати будинки. Правильно доведеться. Давай хоча б тенти спочатку поставимо. Тентовані будиночки десь штучок п'ять, я думаю, нам має вистачити. Отак от ми їм зробимо. Так, а чого, чого не дістало до них? Дорога, я ж зробив, наче все правильно. Отако. Да, все правильно, просто треба збудувати. А, да, треба прокласти. Так, ще один лондонець, ну, трошки більше лондонців. Ну, біда з цими лондонцями, але ще, ще не фатально. Ще не фатально, ми поступово будемо їх переконувати. Так, світ, наш світ, духовний лідер дає надію. Це чудово, це чудово. Може, може ми їх і переконаємо. Може ми їх і переконаємо. Да, точно переконаємо, я тобі кажу. Інакше й бути не може. Є в нас і будиночки, і новий завод, правда, в ньому нема кому працювати. І ще раз передивлюсь. Так, більше скаутів. Давай візьмемо, якраз люди прийдуть. Скаути допоможуть нам давати більше ресурсів, збирати, бігати по мапі. І швидше доставляти тих, хто... О, бачите, скільки ресурсів ми забрали. Інженери та робітники. Зараз ми їх, зараз ми їх по місцях, по місцях ми їх роз, розведемо. Єдине, що хочу зрозуміти по їжі, якраз майже в нуль. Поки що так і залишив. Так, інженерів, інженерів. І ще один е, лікарняний заклад треба зробити. Ще один. Так, і запустимо наших скаутів. Одних сюди, а інших зараз підготуємо. Коли вони зможуть, коли у нас буде досліджено, підготуємо і інших. Так, давай. Оп. Додамо, додамо п'ять. І ми їх закинемо в іншу ділянку. Так, в цілому що? В цілому у нас все гарно. В цілому йде виробництво. Всі працюють. І, і добудуємо ми зараз оцей лікарняний заклад, щоб у нас взагалі не було проблем. Так, холодні будинки. Холодні будинки, в нас там похолодання, я нічого не буду з цим робити. Ви вже вибачте, гарантувати вам нічого не буду. Нам би хоча би так <laughs> прожити.
Хоча дивись, що можна зробити, можна вже замінювати частину палаток на отакі будиночки. Бажано не всі одночасно, бо тоді буде досить багато бездомних, і вони можуть прям сильно від того не кайфувати. Я так скажу, не кайфувати сильно від того, тож краще робити поступово, їх заміняти. О, бачиш, вже так чик-чик-чик, і то вже такі повноцінні будинки, прям будинки, в яких тепліше. Бачиш, в них значно тепліше, і в них, ну не значно, бо зараз тепло. Бо зараз тепло, і вони всі біля м, того генератора. Але вони тримають, е, в них, як то сказати, теплоізоляція краще. О, тих теплоізоляція краще, вони хоч і далі стоять, але в них тепліше. Отже, ми будемо їх переналаштовувати на нові, і наостанок ще добре, давай ми візьмемо. Це вже в іншій серії. <laughs> Дякую, що цю додивився. Ми і так її трошечки затягнули, трошечки, мінімально. А в наступній серії будемо робити далі, шукати, виживати. І вже чотирнадцятий день, два тижні ми живемо в цих нереальних умовах, а далі буде ще складніше і складніше. Дякую, що дивишся Frostpunk, що дивишся канал Юрко, що натиснув вподобайку, підписався на канал і до зустрічі. Хай твої жителі не хворіють, працюють, кайфують, і ти кайфуй від цієї гри, бо то дуже класна гра. Всього найкращого.